Сьогодні я приготую з вами пончики, сирні пончики, тому що сир такий діти мої не дуже люблять їсти, а в пончиках вони з'їдають дуже швидко. Я беру цілу упаковочку сиру, це двісті сімдесят п'ять грамів, і тут пише full fat. Я не знаю, скільки це в процентах, але я беру чим жирніший, тим краще. От я використаю цей весь сир, муки скільки піде, цукор, яйце одне. Також я добавлю трошечки кориці, такого ванільного цукру і погашу оцтом пів ложки соди і дрібочку солі також добавлю. Взяла сир, одне яйце вибила, добавляю три ложки, навіть таких неповні три, дві з половиною ложки цукру. Соду заливаю десятипроцентним розчином оцету, щоб вона трошечки так пошипіла. Добавлю трошечки ванільного цукру для гарного смаку і зовсім чуть-чуть цинамону, кориці. Тепер зараз всі наші інгредієнти змішаю і тоді вже буду додавати муку, скільки тісто забере. В кожного різні яйця величиною, різні, різний сир за жирністю і е, вологістю, тобто в кожного забере по-різному муки. І гарненько все змішую. Такий сир є джерелом кальцію, а кальцій нам необхідний для кісток, для здорових кісток та зору. Тобто наші дітки дуже багато часу проводять в комп'ютерах, їм потрібно їсти багато кальцію. Також дуже мало часу проводять на, на вулиці. І це робить їхні кістки слабшими. Тобто діткам кальцій дуже корисний. Тепер буду потрошки додавати муку. У мене це вже просіяна мука. Буду додавати невеликими порціями і розмішувати. В кінці, коли вже тісто густе, я його ще трошечки домішую рукою на столі. І воно має бути таке, от як ви замішуєте на хліб. Ось я його домішую. Бачите, така консистенція. Ось наліпила кружельцями і поскладала. Зараз їх залишу тут на десять хвилин, нехай вони трошечки, як то кажуть, піднімуться.
В кастрюльку наливаю соняшникову олію, нагріваю її і вже в киплячу кидаю наші пончики. Вони вспливають десь через хвилинку і тоді вже слідкуєте за тим, щоб вони не підгоріли з якої сторони. Періодично їх помішуєте.
Ось тепер пончики піджарилися, з усіх боків рум'яні, золотисті, і можна їх доставати. Достаю на такі бумажні полотенця, забираю лишній жир.
Здоров'я.
Так, паперові. Буду знову накладати. Якраз сюди п'ять штучок іде.
Ось такі смачні, запашні та саме головне корисні пончики у мене получилися. Зараз я зверху трошечки їх посиплю ще пудрою, добавлю більше смаку. І все. Діти прийдуть зі школи, будуть задоволені, з задоволенням будуть їсти смачну та корисну їжу. Якщо ж ви попробуєте пекти пончики за моїм рецептом, буду дуже рада бачити ваші відгуки, також буду рада бачити ваші фотографії, що у вас вийшло. Ну і на цьому буду закінчувати своє відео. Всім здоров'я, любові, добра та позитиву!